Дорогі українці, наступає новий 2016 рік. У ці моменти серця кожного з нас, як і у дитинстві, незмінно сповнюють надії та сподівання. І я сьогодні вірю в те, що найважчі часи для нашої країни позаду, і новий рік стане роком нашого відродження. Рік, що минає, не був легким для більшості з нас. Але ми змогли його пройти іноді буквально по лезу. Ми не дозволили зіштовхнути нас у прірву глибокої кризи. І я вважаю, що це дає сьогодні можливість далі рухатись на шляху до європейського майбутнього України. Так, ми зустрічались постійно з опором і протидією з боку старої системи. Але це не зупинило наш рух вперед. У багатьох важливих сферах нашого життя ми заклали фундамент для майбутнього успіху. І я вдячний усім тим, хто сприяв цим змінам. Але ще дуже багато ми маємо зробити попереду. У наступному році ми маємо розпочати справжнє відновлення вітчизняної економіки. Врешті-решт, має запрацювати ефективна створена система боротьби з корупцією. Я докладу всіх зусиль, щоб у 2016 році розпочалась повноцінна реформа охорони здоров'я та освіти. Я вірю в те, що завдяки децентралізації будуть зроблені нові кроки для розвитку наших міст і сіл, для забезпечення нормальних умов життя кожної української громади. Впевнений, що ми зможемо цього досягти. Вірю в нашу силу і наполегливість. Вірю в те, що новий рік принесе Україні мир та благополуччя. Нехай здійснюються усі наші заповітні мрії та сподівання. Нехай кожен день буде щедрим на гарні справи, а добро і любов наповнюють наші серця і домівки. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю усім родинам щастя та добробуту. З Новим роком!